Друзі, вітаю! дванадцяте вересня. Сьогодні з вами Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною знову в нашій онлайн-студії Іван Ступак, мій добрий знайомий друг, з яким ми говоримо про військові питання і не лише, про міжнародну політику. Вітаю тебе, пане Іване.
Безмежно дякую за запрошення. Дякую.
Навзаєм дуже дякую. Іван дуже цитований, знаний в Україні нині експерт, який дає багато коментарів у ЗМІ. До речі, вітаю з ростом рейтингу медіацитованості, який ми проводимо щомісяця. Іван є в п'ятірці найкращих цитованих експертів України. Тому дослухаємося до його думки, тому що те, що він коментує, він, певне, про щось знає. Чому він, колишній співробітник ес бе у, військовий експерт, ну, мабуть, десь якісь інсайди потрапляють. Я сподіваюся, що ти з нами поділишся ними, бо питання, яке я попросив би сьогодні тебе обговорити, воно, в принципі, тобі не нове, більш ніж стовідсотково не нове. Щойно ти дуже складно добирався до студії, до нашої, тому що місто перевантажене гостями поважними, які до нас вчора приїхали, розповідали щось, а щось не розповіли. На публіку я маю на увазі очільників Держдепу США та очільника закордонного відомства Лемі і Блінкена, які е, приїхали говорити про адаптацію е, їхньої політики до ситуації на полі бою. Чому я так говорю? Тому що у виданні Bloomberg, е, TheGuardian і в інших, і Politico, сьогодні в західній пресі багато є публікацій стосовно дозволу того, яке ми довго очікуємо бити по території Росії далекобійною зброєю. Справа в тому, що я проводив аналіз вранці і писав відео для наших глядачів і кажу, от в Політику це взагалі цирк сьогодні був. Виходить два матеріали, в першому матеріалі не дозволили, в другому дозволили. Bloomberg не дозволили, Guardian дозволили. Я не хочу переповідати, тому що, в принципі, суть зрозуміла. Скажи, друже, що ти знаєш про це? Що на даному етапі відбувається і взагалі, де правда, чи може нам не треба бити по тій території далекобійної зброї? Це все дурня, вже все давно прибрали від фронту, так кажуть.
Ну, е, давай, питання складне, але цікаве. Давай спробуємо роздивитися його. Ми оперуємо виключно тим, що є у відкритому доступі, бо все решта, воно знаходиться в такій сірій зоні. Можна назвати її оперативною інформацією, можна назвати плітками. Е, ну, я не хочу робити висновки на, на підставі непідтвердженої інформації, таким чином там ввести в оману твою поважну аудиторію.
Угу.
І так, що у нас є? У нас, і я от та ситуація, яка зараз склалася навколо цього дозволу, її можна описати цитатою з одного, ну, старого радянського мультфільму. «Меня не любят – это минус, но и не гонят – это плюс». От нам начебто і не дають це озброєння, але в той же час і начебто і не відмовляють. Тобто, начебто і немає, і відмови жорсткої немає, і згоди немає. То якось, якось ми посередині, в міжетажі, ми застрягли в цьому питанні. Я залишаюся тут оптимістом. Ми з тобою про це говорили в попередні рази, коли проговорювали, а може нам взагалі дозвіл, от українська влада, дайте нам дозвіл, ми самі будемо бити триста кілометрів, і говорили з тобою, що можливо було б влучніше і доречніше проговорити з американцями, скласти конкретний перелік, тобто деталізувати, щоб американці тримали хоч під якимось контролем цю ситуацію. Для них контроль дуже важливий, особливо коли він йде від нас. Ми самі пропонуємо, дивіться, американці, ми хочемо, щоб ви теж приймали участь в процесі. Ми не просимо вас там давати зелене світло, але ви можете нас направляти по конкретних об'єктах.
Мгм.
Повідомлялося, що пан Єрмак, пан Умєров їздили в Сполучені Штати, возили якийсь перелік. І ось після цього якось це питання почало зрушати з місця, якось воно було більш активнішим.
Мгм.
Так, пані Сінг, це заступниця, окей, хай буде представник Міно Пентагону Сполучених Штатів, казала, ні, ми не розмовляємо, ми не проговорюємо це питання, дозволу немає. Джо Байден каже, ми над цим працюємо, тому, як на мене, от є велика вірогідність, що нам все ж таки дадуть цей дозвіл, але з певними обмеженнями. Вони можуть бути якого, якої якості? Не триста кілометрів, але в той же час і не вісімдесят. Більше вісімдесяти, але менше трьохсот. Може бути? Може бути. А, може бути.
Нас не гонят, но и не зовут, да?
Да, да, і не люблять, но і не гонять. А це може бути обмеження по регіонах.
Мгм.
М, цікаво, це може бути, наприклад, Курськ, Білгород, Брянськ. Все решта, зась, Воронеж, Ліпецьк ні в якому разі не можна.
Мгм. Мгм.
Там Ростов не можна. Ну, в випадку, якщо там можна дотягнутися.
Мгм.
Може бути така історія. Може бути обмеження по кількості ракет. Наприклад, хлопці, от у вас є тут двадцять штук, ми вам даємо, от цим ви можете там оперувати.
Мгм.
А, тобто може бути будь-яка комбінація. Лімітована кількість ракет, лімітована дальність, лімітовані регіони. Я ще раз кажу, я вірю, що все ж таки буде цей дозвіл. Не дарма вони приїхали, не дарма сюди приїхав і пан Залужний. Я, я бачу, ти хочеш сказати, хочу сказати за Залужного. Він залишається в обоймі. На нього треба, варто звертати увагу, бо він не стороння людина. Я впевнений, що він сюди приїхав не через команду, там, наприклад, міністра закордонних справ, що він там каже, приїжджай до міністра закордонних справ.
Мгм. Мгм.
Він приїхав як, ну не знаю, друг, товариш, але або там не чужа людина, і в супроводі пана Блінкена, пана міністра закордонних справ,
Не чужа кому, вибач, поточню?
західним нашим друзям. Я думаю, що він приїхав саме на по проханню, по рекомендації наших західних друзів, бо він приїхав не самостійно, він приїхав з ними.
Ага. Мгм.
Я думаю, що це від них оця історія відбувалася, виходила.
Мгм. Мгм.
Я тут що хотів тебе не те, що перебити, а момент такий а, уточнити. Справа в тому, що вже російська преса підхватила повідомлення видання ей бі сі іноземного, зокрема і білоруси про це писали, росіяни, що ми передали, тобто Зеленський передав учора Блінкену список з двохсот об'єктів, якими ми будемо бити по Росії. Скажи, будь ласка, от ти як військовий експерт, більш ніж переконаний, що розумієш, що відбувається, що конкретно це нам дасть на даному етапі? Ну, крім того, там логістику порушить і так далі. От такого, щоб люди зрозуміли. Чому? Тому що буквально сьогодні я вмикався на двадцять четвертий канал, і наші колеги говорять, ну, ви знаєте, зараз реально шириться дуже потужно в ЗМІ повідомлення про те, що та вже запізно давати цей дозвіл, уже там відтягнули росіяни все від фронту і так далі, і тому подібне. Ну, для чого воно треба? Що ви фігньою займаєтесь? І, ну, ти розумієш, про що, власне, мова.
А, дивись, а, це було намагання відтягнути це питання і, ну, можливо, не давати нам дозвіл. Ще раз, в Сполучених Штатах, як і в Європі, так і в Україні завжди є різні вектори сили. Хтось тягне на себе цю ковдру, хтось ні. Зранку вирішили, з вечора вирішили, зранку воно вже не актуально.
Мгм.
Тобто це характерно для всіх країн, і диктаторські режими, і демократичні. Все може змінитися за одну ніч. Таке буває. Ми бачили від представника Сполучених Штатів, здається, це пан Кірбі, він казав, що хлопці, на що воно потрібно? дев'яносто відсотків цілей, вони вже давно переміщені туди, ну, десять відсотків залишається, на секундочку, десять відсотків.
Так, так.
Завжди наводжу аналогію. десять відсотків від ста доларів – це багато? Ну, а десять відсотків від ста мільйонів доларів? О, серйозно, нічого собі. Якщо ми порахуємо кількість російської авіації, взагалі, ну, чисто арифметично, Су двадцять п'ять там тільки за офіційними даними, відкритими, на початок війни тисяча сто одиниць. Су тридцять, що не помиляюся, шістсот п'ятдесят, Су тридцять чотири сто сорок, Су тридцять п'ять десь сто двадцять.
Мгм.
Якщо ми там загалом, загалом візьмемо десять відсотків, то ну, сотні одиниць десь і буде.
Мгм.
А що, що це мало вже? Це більш ніж достатньо. А це з однієї сторони. З іншої сторони, є об'єкти, які неможливо перемістити взагалі, як би ти не хотів.
Наприклад.
Окей, а, давай так, гелікоптери. Тобто, окей, їх забрали, зараз їх немає, але рано чи пізно вони повинні бути, ну, там, підліти, підлі, підлетіти до точки, нанести удар, але триста кілометрів це, ну, це, це велика відстань для них. Для винищувача ще питань нема, він підлетів, все зробив, повернувся назад.
Мгм, мгм, мгм.
Треба бути набагато ближче. Тобто, хочеш використовувати гелікоптери, треба підтягнути їх там, не знаю, на відстань сто, можливо, кілометрів від лінії розмежування, там розмістити, заправити їх, повний бак, завантажити ракетами, підлетіли до фронту, відстрілялися, повернулися. Тобто їх треба ближче підтягувати. Якщо ти далеко відтягнув, все, вони не працюють. Сидять, палять бамбук пілоти, чекають, грають в нарди, в доміно, в карти і не працюють.
Мгм.
Це одна складова. Інша.
Це вже можна говорити без, безкінечно. Командні штаби, штаби якісь, які знаходяться за позначкою сто плюс кілометрів, логістичні якісь штуки, центри відновлювання, там, де ці ось паяють ці танки, скліпають, склади, де лежать ракети, бомби.
Угу.
Ну, вони ж не можуть всі лежати за позначку триста плюс кілометрів, ну, їх треба близько. триста кілометрів – це навіть якщо ти їдеш по автобану, там, з максимальною швидкістю, то це, ну, півтори-дві години на секундочку. А якщо це військове щось, то це ж скільки? шість-сім годин дороги, ну, теж понятно.
Ну так, так, так.
Тому багато є об'єктів, які можна знищувати. Аеродроми на Ліпецьку можна зни-, в Ліпецьку можна знищити повністю, щоб працював.
Угу.
А, об'єкти квазівійськові, ми з тобою говорили, це що? Які, на перший погляд, є цивільними, але по факту працюють на В П К. Якісь інститути біогазодинаміки, які там відпрацьовують технічну документацію для іскандерів, немає техдокументації, все, ніхто нічого не виготовляє, немає інженерів, немає конструкторів, головних конструкторів. Тобто є що знищувати, було б тільки бажання.
А буде чим?
Ну от питання, ці ось ракети, наскільки вони будуть лімітовані? Я так розумію, що дивись, якщо дискусія вже йде, що ми працюємо, то швидше за все, ну, дозвіл буде, але він буде там.
Угу.
Ну, це як, згадай, в дитинстві. Можна піду гуляти? Ні, ні, не до дванадцятої години вечора, до десятої буде. І не всюди, де ти хочеш, а ось тільки у дворі, от, щоб ми тебе бачили.
Так, так.
Ну, десь в такому сенсі.
Ну, а скажи, будь ласка, наскільки готові... Я особисто не маю сумніву, що дозвіл вже є. От в мене особисто переконання про це говорив, він уже, якщо не публічно, то озвучений таємно, для того, щоб ми могли ефективніше його використовувати, цей дозвіл, бо, в принципі, аналогічно було б говорити для Путіна, що ми дозволяємо. Ну, для чого це казати? Ми собі мовчки дозволяємо, та і все. Тим паче на Росії вже зет-пабліки активно пишуть про те, що Storm Shadow ми вміємо збивати, ми їх зіб'ємо. Тобто британці вже дійсно такий дозвіл дали. А скажи мені, будь ласка, от можливо ти знаєш, як багато таких ракет Захід готовий нам передати, бо я буквально вчора читав повідомлення про те, що ми атакамси вже майже всі вичерпали, які нам були, ну, використали.
Це питання, на яке я не маю відповіді дійсно. Це ж державна таємниця Сполучених Штатів. І ти абсолютно правий, коли росіяни кажуть, ну в них теж є ж розвідка, є військова розвідка, є зовнішня розвідка, політична.
Угу.
Вони теж моніторять, аналізують, і вони вже всі свої ці ось спічі, вони виводять з бази, що у українців такий дозвіл, ну принаймні, окей, не підписаний, але всі вже погодили, все там вже узгоджується.
Угу.
Питання, скільки буде тих ракет, ми не знаємо. Тому я дуже, дуже прошу твою поважну аудиторію. А, так, це якщо там оголосять перші удари, супер клас, але а, я не думаю, що це буде геймченджером. От, на жаль, у нас було багато таких сподівань. Згадай, Нам дадуть зараз безпілотники Ріпер і все перешматується.
Мгм.
Нам дадуть важку техніку, все просто їх там на вінігрет. Нам дали хаймарси, супер, клас. Нам дають маленькими порціями, обмежено, і у росіян є можливість підготуватися. Якщо б це все приїхало, наприклад, оце хаймарси, атакамси, літаки, а, там, не знаю, там в серпні двадцять другого року, оце дійсно був би ефект. На жаль, малими партіями воно не зіграє великої ролі.
Мгм.
Так, до нашої цієї, господі, оцієї таблички, таблички зведеної щоранку, коли Генштаб публікує там, скільки втрат у росіян, там будуть серйозні плюси на певному горизонті, потім це буде плато, тобто росіяни щось там під, підлаштуються, навчаться збивати ці ракети, там ребом придушувати, але сплеск буде, потім плато, і ну, я не думаю, що це серйозно повпливає на лінію фронту. Можливо, вдасться в кращому варіанті зупинити просування росіян, якось його зафіксувати, а ось так, щоб вони втікали, ну, поки що я, на жаль, не можу сказати.
Мгм.
Я розумію, що люди хочуть бачити, чути гарні новини, що ті люди, які говорять не дуже приємні речі, їм не подобається слухати, але ось останнє скажу так, теза. Якщо кожного разу вбивати кур'єра, який приносить погані новини, то новини від цього кращими точно не стануть.
Ну, я не думаю, що ти що зараз в ролі поганого кур'єра, ти абсолютно об'єктивно, реально говориш те, що відбувається, бо, ну, ми теж, я тобі хочу сказати, вже е, давно відійшли від цієї ейфорії і розуміємо, що хочеться дуже двадцять другого року. Харківщина, правобережжя Херсонщини, бо тоді дійсно Атакамси і Хаймерси зіграли ключову роль. Вони дійсно витіснили росіян з цієї території. Я дуже сподіваюся, що як мінімум ми зупинимо просування і зовсім по-іншому будемо формувати свою позицію з росіянами. А скажи ще таке запитання. Чи не пов'язуєш ти появу інформації в ЗМІ і підтверджену навіть посадовцями з Європи і Сполучених Штатів Америки про передачу балістичних ракет Іраном Росії і появу цієї інформації поки що доволі обмеженої про зняття обмежень на використання західної зброї проти Росії?
Я не виключаю, що воно може бути пов'язано з...
То що, вибач, чека... вибач, чекали, чекали цього чи як? Чи готували?
Дивись, я думаю, що можливо, ну давай так, припускаю, можливо, це був останній аргумент на, на те, щоб передати, ну, вірніше, дозволити Україні використовувати ці ракети. Можливо, знаєш, як буває, п'ятдесят на п'ятдесят, ти не знаєш, давати, не давати, і тут з'являється якась обставина, яка там перевішує ці шальки терезів, а, все, точно, от тепер точно так.
Угу.
На жаль, західний світ, ми постійно з тобою говоримо, ну, ще раз, демократичні режими, вони класні в мирні часи, коли там про бюджет, про політику, продискутували, продебатували, вибрали найкращу думку, проаналізували всі решту думок і там правильна стратегія. Але в турбулентні часи, в темні часи диктатура працює набагато ефективніше.
Сіли на трьох, аятоли, Кім Чен Ин, цей жировик, Путлер, домовилися, кожен там комусь щось пообіцяв, заплатили гроші, там, не знаю, зерно, не, неважливо. Отримали ракети північнокорейські, іранські, все. На жаль, західний світ, він працює реактивно, тобто він реагує постфактум. Є якась новина, передали ракети іранські, і всі такі, о, господи, а що ж ми можемо зробити? Навпаки, повинна була бути проактивна позиція, упередити це.
Мгм.
Тобто українці вже отримали атакамси на там день-два раніше, ніж росіяни отримали ці іранські ракети. Оце називається проактивна позиція. Ну, на жаль, поки що її немає. І нам треба вчитися на цій війні бути проактивними у майбутньому України і у майбутніх конфліктах, які будуть навколо нас, щоб ми могли комусь допомогти з, з наших минулих союзників.
Ну, я думаю, тут в першу чергу треба Заходу вчитися, а не нам. Ми то точно вже навчені, нам <laughs> вчитися не потрібно, ми розуміємо, ми через себе це пропустили. А от Заходу варто було б все-таки займатися саме питаннями превентивних заходів, вибачаю за тавтологію, стосовно стримування російської агресії, китайської, корейської, іранської і так далі. Я сьогодні говорив е, журналістам, кажу, ну чому ми зараз не піднімаємо питання про розміщення у нас баз ядерної зброї США і ракет «Томагавк». Я не жартую. Я абсолютно серйозно зараз говорю, тому що це був би суперстримуючий фактор будь-яким агресіям з боку Китаю, Росії, ще раз наголошу, бо ну, буквально зараз проходить у Санкт-Петербурзі зібрання радників країн БРІКСу. Я вже майже в кожному відео про це говорю, на нього звертаю увагу і слідкую за цією подією, тому що вже навіть в західній пресі говорять, ой, слухай, з БРІКСом щось не те відбувається, давайте ми звернемо увагу, там серйозні речі, бо я пригадую минулого року, мої колеги-експерти розповідали, та БРІКС це фігня, взагалі можна не звертати уваги, та що ви на нього дивитесь? Зараз ні, розширення дуже серйозне, вже дев'ять країн, туди ще й Туреччина з Азербайджаном прагнуть. Ну, це таке окрема тема, велика, я тут погоджуюся, превентивність має бути. Ваня, на завершення, буквально те, що ти можеш сказати про Курщину, тому що там ситуація вкрай складна, ми ще сьогодні з твоїми колегами будемо це детально обговорювати, саме Курську область. Що ти можеш сказати, що тобі відомо, що ти дійсно можеш сказати стосовно можливого контрнаступу, який там є Збройних сил Російської Федерації, які хочуть витіснити українські війська. Бо Forbes сьогодні повідомляє, що Путін поставив завдання до першого жовтня звільнити всю Курщину від Зе Се У.
Дивись, по датах. На це, будь ласка, звертати увагу не потрібно, бо кожен населений пункт України, який був раніше захоплений росіянами, перед його захопленням ставилися теж дати, дедлайни. Це класика. План, хто відповідальний і терміни до першого числа, до першого вересня, до першого жовтня. А, господи, Бахмут вони там ставили, якщо не помиляюся, дев'ять разів. Ну, дев'ять місяців вони його брали.
Мгм.
І кожного разу вони просто плани переносили. Ну окей, поставили перше жовтня, не буде першого жовтня, буде першого листопада. Тобто на це увагу звертати не потрібно. З приводу Курська інформація йде дуже суперечлива. З однієї сторони, росіяни кричать, що ура, ми тут там прорив, там сто п'ятдесят квадратних кілометрів взяли, витісняємо.
Наші, наша сторона дуже обережно каже, ну так, там є, звісно, там бойові дії, там є момент, де під Коренєва частина нашого угруповання, можливо, потрапила до напівоточення, припуск, ну, так попередньо повідомляють.
Угу.
Були кадри з захопленими нашими полоненими до десяти людей, але мені було важко верифікувати, чи це саме Курщина, чи це саме зараз, чи це не є там відео там за попередніх періодів, воно знімалося з безпілотника. Наші військові кажуть, ми, ми трішечки прогледіли момент понтонних переправ, які росіяни навели, переправилися на, через річку Сейм в Глушківський район. Тобто є бойові дії, є бойові дії, і я думаю, що можливо десь до понеділка ми вже з'ясуємо, що насправді відбувається. Російська сторона, наостанок скажу, російські воєнкори, вони а, в захваті з, зі знаком мінус кажуть, у нас немає сили, щоб вибити українців. Але тут треба бути дуже обережним, це може бути дезінформація для того, щоб ми там, перепрошую, розслабили булки і вважали, а, там все окей. Ми не знаємо, які сили у росіян в реальності і які сили у України, що ми готові покласти на цей стіл, щоб втримати цю Курщину.
Угу.
І знову питання риторичне, чи потрібна вона нам при палаючому Покровську?
Да, тому що Зеленський вчора доволі цікавий коментар з цього приводу дав, говорить, що а, ми а, зараз можемо розкрити всі цілі цієї військової операції, але так як ти попередньо розповідав, от ми вже торкалися цього питання, Зе Се У там не окопуються і не окопувалися. Да, тому тут питання поки що відкрите, яка була кінцева ціль, що буде Зе Се У на цій території, ну і врешті-решт, тут, як на мене, дуже правильно інформаційно вірно це подати, бо буде багато розповідей про те, що для чого туди було ходити взагалі, і це все дурня, росіяни, мовляв, це все зробили так, як вони планували, але, ну, направду, шістдесят тисяч військових, як то сказав президент України, вони все-таки відтягнули із України, і з інших напрямків. Але з деталі ми дійсно вже з понеділка, якщо ти не заперечиш, я до тебе звернуся, обговоримо ще раз. Дуже дякую. Ну, в принципі, я думаю, що ми вичерпали те, що планували. Для глядачів дали відповіді і по ракетах, і частково по Курщині. Обов'язково тему Курської військової операції Збройних сил України ще сьогодні будемо обговорювати, друзі, тому залишайтеся на каналі. Не забудьте подякувати Івану Ступаку за його пояснення. Це можна зробити дуже просто. Пишете коментар, заходите на сторінку Facebook, підписуєтеся на нього і там тискаєте палець догори в його постах.
Дякую дуже.
Так, да. І, і ще раз всіх запрошую, хто не підписаний, підписуйтесь. У нас на каналі цікаво, коротко, максимально ми намагаємося стиснути інформацію для того, щоб вас її донести, щоб ви були поінформовані. Поінформований означає озброєний. Дякую ще раз.
Дякую, все, до побачення.